Казка про зірочку, яка боялася темряви. Високо в небі, серед мільйонів зірочок, жила маленька зірочка на ім'я Лія. Вона була дуже яскравою, але мала один секрет. Лія боялася темряви. «Але ж ти зірочка», – дивувались інші, – «ти сама світло у темряві». «Я знаю», – тихо казала Лія, «але коли ніч зовсім чорна і безмісячна, мені стає лячно». Одного вечора місяць вирушив у мандрівку і не зміг освітити нічне небо. Лія затремтіла. «Ой-ой, яка темрява! Мене не видно, я загублюся». І раптом вона почула голос. «Привіт, Ліє! Це ми, сова і нічний вітерець. Ми тут, щоб тебе підтримати». «Я боюся», – прошепотіла Лія. «Темрява – це не страшно. Це просто частина казки ночі», – лагідно мовила сова. «А ще в темряві видно, як ти світиш», – додав вітерець. Лія подивилась навколо і побачила, як у темному небі її світло мерехтить особливо яскраво. Інші зірочки підморгнули їй, ніби казали: «Ми всі світимо разом, і ти з нами». З того часу Лія більше не боялася темряви. Вона зрозуміла, що саме в темряві її світло найпотрібніше.